Друзі, вітаю вас на каналі Плаття-терапія. Я маю надію, що ви скучили за моїми відео, оглядами речей і взагалі за мною. Тож, маю надію, що ви свята провели дуже гарно, їли смачненько та в родинному колі. А сьогодні хочу вам показати результат своєї роботи. Це 4 блузи з рукавом реглан. Звісно, що вони одягнені на манекени, деякі не свого розміру, тому що в мене дві блузи розміру 46, а ось ці дві блузи розміру 54. Дві блузи в мене для Руслани, а ось ці дві для Жені. Давайте буду робити детальний огляд і розказувати вам, в чому ж відмінність цих блуз. Хочу вам сказати, що вони всі виконані з шифону, але кожен шифон абсолютно різний. Він дуже відрізняється один від одного, хоча має назву шифон. Це як склад, так і фактура, і взагалі загальний вигляд тканини різний, друзі. Ось так буває. Шифон – це просто вид тканини. Це легка тканина, напівпрозора або навіть прозора, а склад буває різний. Шифон буває як штучний, так і натуральний. Це може бути віскоза, шовк, бувають шифони з змішаним складом, різні, різні, різні. І фактура також буває різна. Але сьогодні не про це. Давайте сьогодні я роблю детальний огляд результату своєї роботи. Отже, друзі, ми з вами почнемо. А ще перед оглядом детальним хочу вам нагадати, що ви, якщо не можете самостійно зробити таку викройку блузи вашого розміру, ви можете її придбати у мене. Я продаю лекала ось таких от блуз. Ви можете пошити як однотонну, так і кольорову. Це може бути шифон або будь-яка легка тканина, і навіть це може бути сукня у вас. Подовжуйте. Викрійка ось такої блузи лекалу вартує 600 гривень на будь-який розмір. Для замовлення пишіть мені у Viber. Ну що ж, друзі, почнемо. Отже, блуза спочатку давайте почнемо ось з цієї блузи. Вона такого блакитно-бірюзового відтінку. Розмір блузи 46, але оскільки це в нас шифон, блуза не повинна бути в обтяжку і впритик. З чим же надягати такий виріб? Це може бути джинси, спідниця, брюки, може бути будь-що, що ви полюбляєте. І в мене замовлення було саме ось на ці тканини, друзі.
Дівчатка в нас обирають яскравий одяг. Україночки люблять яскравий одяг. І, звісно, що потрібно буде підібрати якісь аксесуари на ваш смак. Отже, перша блуза, всі вони з рукавом реглан, ось як ви бачите, лінії реглану. І всі блузочки з комірцем стійочка, яка переходить в зав'язку бант. Як ви бачите, тут ось бант більш вузький, це в залежності від тканини. Тут, от, наприклад, бант, зверніть увагу, більш широкий, тому що тканини різні, фактура різна і метраж був різний, тому вийшло ось так. Але візуально, ну, майже непомітно, що цей бант ширший, цей вужчий, все рівно гарно. Значить, цей шифон у нас натуральний. Зверніть увагу на його фактуру, вона дуже м'яка і масляниста, і він майже не мнеться. Назва його мультишифон, саме оцього, і в складі є як поліестерова ниточка, так і віскозна ниточка. Слабо зминається, але ну, якщо постаратися, то можна зім'яти. Фактура в цього шифону напівпрозора, як ви бачите, ось на манекені видно нанесені лінії. Але оскільки він дуже принтований, ось саме цей варіант шифону, то під низ бежевий топ або білизну, і все буде чудово, навіть буде непомітно, ну або хтось з дівчаток полюбляє маєчку, можна одягнути маєчку. В цьому сезоні популярні дуже прозорі тканини, друзі. І модно нашарування, тобто під низ ви можете одягти маєчку, зверху ви можете надягти блузу, а поверх блузи ви можете одягти навіть якусь накидку з мережева. Це буде дуже актуально і, ну, ви зрозуміли. Обробка в усіх блуз абсолютно однакова, значить тут у нас на рукавчику манжетик, сюди я підібрала ось такий гудзичок, тому що мої дівчатка будуть теж дивитись це відео. Дублювання в цьому варіанті. Тут іде трикотажний флізелін, тому що ви спитаєте, а чим же дублювати таку тонку тканину? Тому що будь-який дубляж його буде помітно. Є спеціальний ультратонкий дубляж, я його показувала при збірці цієї блузи. На каналі є урок, до речі, по збірці такого варіанту. Найдіть, пролистайте всі мої відео, найдіть. Я показувала саме, який він має вигляд. Це стосовно цієї блузи. Блуза номер 2, вона виконана вже з креп-шифону. Значить, чим відрізняється креп-шифон від мультишифону? Я не знаю, чи вам це буде помітно. По-перше, в нього більш зерниста структура. І він такий безшушавий і сухий. І він не такий прозорий вже, як... Тобто цей шифон не такий прозорий, як цей. Він такий шершавий. Ну, ви розумієте, що таке креп, у нього така фактура, як маночка. Тут гудзичок з трьома отворами, зверніть увагу, тут три дирочки на гудзичку, підібрала оранжевий. Тут дубльований манжет флізеліном сірим. Це саме непомітне, що можна було сюди підібрати. Ось. Ось така от блузочка, теж все охайно, все гарненько. Ці дві блузи для Руслани. Тут вже було більше в мене тканини, тому що для такої блузи, друзі, потрібно багато тканини. Від 2, в залежності від розміру, до навіть 3,5, навіть 4 метрів, в залежності від розміру, щоб ви мали це на увазі. Ну і в залежності від ширини тканини. Якщо ця тканина була шириною 1,40 м, то ця була шириною 1,50 м. Ви зрозуміли, це вже велика різниця в витраті матеріалу. А бувають тканини шириною 1,10 м, різні-різні. Ось. Це все те саме, ну тобто ці дві блузи однакового розміру, абсолютно вони однакові, але манекени, друзі, різні, тому враховуйте це. Ось ці дві ми зараз будемо з вами розглядати, вони розміру 54, а цей манекен взагалі дуже маленький, XS, тому на ньому ось так от висить. Далі це дуже в мене такий шифон цікавий, чим він називається шифон зефір, він повністю натуральний, він ультрапрозорий, ультралегкий, в складі віскоза і котон. Уявіть, віскоза і котон. В цього шифону ще в чому цікавість, тому що оці всі елементи мазочки – це фарба, яка нанесена зверху вручну. Оці всі мазочки вручну, тобто ця тканинка була така досить таки класна, у мене її було тільки якраз на оцю повітряну блузу. Зверніть увагу, що він теж такий сухуватий, він дуже відрізняється від оцього. Він повністю, бачите, начебто він, бачите, квітка не прозора, а шифон прозорий. Бачите, яка тут? Ось який малюнок, як деколь на посуді. Тут же, коли я всовую руку, тут прозоре все. Розумієте, в чому відмінність цього шифону? Бачите? Прозоре синє, а квіти не прозорі. Ну, геть відрізняється ж від, наприклад, цього і цього шифону. Тобто вони всі-всі різні. Тут, ну, бачите, ось тут прозорий малюнок, грубо кажучи, да? А тут от таким чином це має вигляд. Тут гудзичок я підібрала сюди ось такий під колір квіточки.
От, так. Ось такий ми маємо шифон. Цей зминається, усадку не дає, але от всі блузи з шифону, вироби з шифону, друзі, перемо вручну або ми перемо на делікатному режимі шерсть, шовк, ну але бажано вручну. Скільки там тої блузочки в тазик вкинули і обов'язково додаємо кондиціонер для прання, прямо в саме прання. Тобто одночасно з пральним засобом ми додаємо кондиціонер, замочуємо цей виріб, перемо, що це нам дає? Довготривалість малюнку, можливо, хтось не знав, і не знімає статику з речей, з будь-яких, до речі, кондиціонер. Тому ви його потім перете, він гарненько виполіскується і все. Ну, хто любить аромати, хто не любить, це таке можна дитячий кондиціонер використовувати. Так, і четверта блуза ось така красивуча. Це називається шифон лайт. Шифон лайт або шифон софт. Дуже схожий до мультишифону, але є відмінність в чому? В нього фактура, друзі, коли ми на нього дивимося, здається, що він з оксамитовим напиленням. Цього, звісно, що не помітно, але по відчуттям в нього відчуття оксамиту. От настільки він м'який і приємний. Так, тут гудзичок, давайте покажу, який я підібрала ось такого от відтінку під колір тканини. І він також має ось таку напівпрозорість, бачите? Не супер-ультрапрозорий, як цей, наприклад, і той, але така в нього легка є прозорість з бежевою білизною або з якоюсь світло-рожевою буде виглядати ну просто супер. Тут широкий бантик, цієї тканини в мене було навіть трошечки більше. Ось, дуже-дуже все красиво. І по спиночці блузи виглядають ось так, бо в мене цей манекен крутиться, цей не крутиться, цей не крутиться. Друзі, ось такі блузи, вони всі чудові, всі файненькі, всі гарненькі. І відправляться дівчаткам, я їм напишу, що блузи готові. Тож, маю надію, що вам сподобався цей огляд. <laughs> Бачите, здається, що вони довші, але вони реально довші, бо ці блузи, ну, 54 розмір і 46-й. Тому фасон той самий, розміри різні, звісно, і тканинки треба більше. До речі, друзі, хочу ще відповісти на питання, чи можна, наприклад, по лекалу ось цієї блузи шити трикотажні речі. Ні, тому що це лекало створено саме для нееластичних тканин. Для еластичних тканин трішечки крій реглану відрізняється, тому ось так. Кому цікаво придбати, наприклад, лекало, пишіть мені у Viber. Ну а ці всі блузи були пошиті на замовлення для моїх улюблених дівчаток. Всім вам цьомки-бомки, бувайте здорові, до зустрічі, хай у вас все буде гаразд, побачимось!